Розірвання договорів з перевізниками, запровадження роздільного збору сміття та плани на 2023 рік. Нині про свою роботу прозвітував департамент транспорту та окремих питань комунального господарства. Більше подробиць дивіться в сюжеті моїх колег.
Минулий 2022 рік приніс чимало несподіванок у сфері громадського транспорту: підвищення цін, впровадження безготівкової оплати у тролейбусах та розірвання договорів із приватними перевізниками. У департаменті визнають, проблеми із маршрутними перевезеннями існують та вкотре обіцяють врегулювати питання найближчим часом.
У нас складається проблема і питання майже з усіма приватними перевізниками, так як більшість приватних перевізників, вони не дотримуються договірних умов і завжди порушують. Самі можуть змінити кількість транспортних засобів, не дотримуються розкладів. У нас є напрацювання, ми зараз проводимо постійно перевірки і відповідно до договорів укладених будемо розривати і укладати тимчасові, і паралельно оголошувати конкурси.
З початку серпня у чернівчан з'явилась можливість сортувати сміття у два контейнери на органічні та вторинні відходи. Папір, метал та пластик в один бак, природні рештки в інший. Однак сортувальної лінії в місті досі немає. Та й обіцяти про її створення в міській раді поки не беруться.
Все залежить від того, яка в нас ситуація буде в країні, адже важко спрогнозувати, що буде в нас завтра. Плани в нас є, і вже по мірі їх реалізації не хочу вам пообіцяти, а потім не зможу це зробити.
Створивши транспортний та сміттєвий колапси, у департаменті взялись за планування цілей на 2023 рік.
Нашими пріоритетами на 2023 рік це все ж таки є оновлення рухомого складу громадського транспорту, проведення конкурсів з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах, капітальний ремонт контейнерних майданчиків з облаштуванням підземних, і просто капітальний ремонт контейнерних майданчиків, впровадження електронного квитка у пасажирському громадському транспорті, удосконалення системи роздільного збору, розширення території кладовища, встановлення пам'ятникам загиблим військовослужбовцям, а також облаштування місць для вигулу тварин.
Чи очікувати містянам покращення транспортних перевезень та чи стануть чергові обіцянки виконаними у новому році? Питання відкрите. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.